А це мама і ти, і ти. Бач в молодості, які красиві, яка гарна пара.
Давай.
На цих світлинах, розповідає сторічний житель Сміли Борис Добровольський, роки його юності, родина, служба в армії та робота на залізниці.
Я паровоз знав, як отче наш. У мене книжки всі були паровоза, як, для чого він, як він устроєний. Все, все за паровоз я знав. Я дуже полюбив. І тоді, як батько в тридцять восьмому году помер, то я, значить, а в це время образували железнодорожне училище.
Тоді, каже, здійснив свою мрію, та завершити навчання завадила війна.
Коли через кілька днів приїжджає офіцер, во, і каже так, значить, директору, немедленно собирайтеся і беріть, скільки вам надо вагонів, паровоз прийде і училище в тил. В сорок третьому году це ж забирають на фронт. Попадаю я у двадцять третю мотострілкову бригаду третьої танкової армії. Що це я так говорю? Тому що до танкової армії придавалися средства, то есть автоматчики, сапери, міньори, пулеметчики.
Говорить, брав участь у битві за Дніпро. Після отримав поранення та, реабілітувавшись, продовжив службу розвідником.
Як дійшли ми до Берліна, там дело сложнее. Понимаешь, там хата коло хати, і дома і двухэтажные, і пятиэтажные, і это. Німці вгорі, ми внизу. Ночью їдемо, туман, скоро вже до Дрездена, коли, значить, радірують нам з Берліна, що ура, кричать, підписують договор о капітуляції.
Після війни все життя пропрацював на залізниці. Розповідає, тоді познайомився з дружиною Надією. Разом виховали трьох доньок.
Познайомився з Надією. Во. Ну і постепенно, постепенно, і, в общем, ми поженилися. Три дочки в мене. Вот. А, у них діти є, по двоє дітей. Да.
Кого одне, в кого двоє.
Хлопчики, дівчата. Да. А в них уже теж діти.
Про те, що святкуватиме сторічний ювілей, каже, знав з юності.
Ми з мамою ходили до гадалки. На.
І гадалка, значить, то, що гадалка сказала, то все исключительно правда, все збулося. Для того, щоб довго жити, значить, треба своевременно вставати, своевременно лягати спати і в од- в один час старатися снідать, обідать і вечерять.
В дитинстві він нас у строгості держав. Там не було ніяких панькань, нічого.
Но в нього до сих пор режим строго завтрак, обед, все по расписанию, да.
Да, в нього режим, да. Сніданок строго до дев'яти годин, обід півдругого він вже йде на кухню, до двох годин він повинен вже сісти до столу. Все, супи він сам готовий, щось там якусь кашку готове. А то ми приходимо.
Нині мешкає з доньками, пояснює рецептом свого довголіття, ділиться із ними – дисципліна та любов до життя.
Він любить печиво і конфетку. Держи, диви, яке шоколадне, таке, як ти любиш.
Щоранку після чаювання прямує до саду, каже, ним сам опікується.
Я з ними живу. Понимаєте? Е, я тільки з хати, я навіть сідаю снідать, да, і вже бачу рози. Вже мені так хорошо.
Серед троянд знаходить спокій та згадує роки життя. Додає, нині мріє про одне – мирне майбутнє для своїх дітей.
А тепер воюють, своїх людей нищуть, не жаліють. І Україну. Я хотів би, щоб ця війна скоріше кончилася, щоб більше живих осталося дорослих і діток.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.